Друзі, добрий день всім, доброго здоров'ячка. Хочу показати, як можна оздобити коридор. Можливо, у когось такі старі обої, ну, якби хочеться щось обновити. І так, по, мі- по мінімалочці тако. От, те, що я зробив людям усього. Дивіться. Бачите, взяв кирпичики такі зробив. Я тільки їх покрасив. От. І так виглядає, я вам скажу, доволі симпатично. О. Так само при вході, ось я тут вугла зробив оцього. Ну, це обикновенна звичайна трикімнатна квартира. Ось, дивіться, бачите. Такого оздобив. Мінімалочка така, ремонтик по мінімалочці, так сказати. Але виглядає, я вам скажу, достойно. Кирпичик цей взагалі він так виіграшно виглядає. І тут ще оцю серединку між ванною і туалетом теж зробив таку. Так що, кому потрібно, можете такий варіант використати. Або самі, або ну, когось найняти. Кого ви знаєте. <laughs> Все, всім гарного дня. До побачення.